Привіт, друзі! Знаєте, куди я зараз їду? Щойно отримав дзвінок від клієнта. Тарганів стільки, що вони вже листи пишуть про виселення господарів. За п'ять років я бачив все, від тарганів у шафах до цілих колоній у стінах. Але сьогодні, сьогодні буде особливий випадок. До речі, знаєте, чому варто викликати професіонала, а не боротися з тарганами самостійно? Подивіться наступне відео, щоб дізнатися відповідь. Компанія ДезБлок допоможе вам позбутися тарганів, клопів та інших шкідників у вашому приміщенні. Замовляйте послугу дезінсекції за телефоном на екрані або на сайті дезблок крапка ком крапка ю а.